Моя троянда після обрізки ось тут, бачите, дала ще ось такі знов гарні молоді прирости, і якби було тепліше, вона б, можливо, ще й раз заквітла. Але зараз не так про цвітіння, як про те, що, незважаючи на холодну погоду, на дощі, постарайтеся свої рослинки, не тільки троянди, а й інші рослини садові, вчасно обробляти. Що це вам дає і чого треба обробляти? Ось, ні погода, ні температура не лякає шкідників. Про хвороби, ось вам борошниста роса, взагалі мовчу. Там далі ще є і чорна плямистість. Треба, треба обробляти, ловити момент, коли немає дощу, коли більш-менш стабільна температура, щоб на наступний рік ваші троянди були здоровенькі і гарно вам квітли, їх потрібно постійно обробляти, а особливо за такої погоди, як зараз. Зараз у нас холодно, зараз у нас сиро, і особливо грибкові захворювання, вони не чекають, вони атакують наші рослинки, і на наступний рік наші рослинки теж страждають. От бачите, ось тут у мене борошниста роса, геть пішла до бутонів. Тому не зволікайте.